Доброго дня, шановні підписники каналу, а також глядачі. Друзі, я з сім'єю прибув і зупинився у садибі біля озера Синєвир. І я не можу не поділитися. Ось такі нас чекають ліси. Тільки був би гриб. Сонечко. Ось така галявина. От. Там мій хлопець. <laughs> Уже в альтанці сидить, махає ручкою з мамою. І такий у нас котеджик, де ми зупинилися. Ось в такій красі. Люди якраз виходять. Я думаю, не загніваються, що я їх зняв. Ось навколо нас я прокрутив на 360 градусів навколишній пейзаж. Ми зупинилися поміж лісу. Надіюсь, ще буде що показати. Так, ми йдемо по дорозі до озера Синєвир. Син пішов помити руки. Та підійди ближче, не бійся. Підійди ближче, намочи руку. О, бачиш? Усміхнися. <laughs> Гарно. Ось так. Ідуть люди. Люди йдуть, йдуть, йдуть. Ходи, синок. І впереді люди йдуть. <laughs> Нарешті мама на камеру з'явилася. Шановні глядачі, я просто це мушу показати. Ми від озера відійшли, а оцей хлопець, <laughs> який він довольний, він і тут гриба знайде. Погляньте, біленький грибочок. Я думав, що він жартує зі мною. Покажи на екран. Він і тут гриба знайшов. Захар, ти просто бомбезний пацан у мене. Молодець. А то другий білий чи ні? Вон то під ножкою. А ну виколупуй. <laughs> То є хлопець білий. Казали господарі, що ми в них зупинились, що гриба зараз дуже в лісі нема. Ну, завтра підемо в розвідку. Ми сьогодні хотіли озеро побачити. Біленький? А?
Ні.
Не білий. А один є. Покажи ще раз гарно. Білий грибочок. Молодець. Я не закінчив. Казали, що гриба в лісі нема. Ну я піду завтра перегляну. По-любому подивитися, чи є грибочки. Ми йдемо далі. Отак кругом озера.
Є дорога, отак ми йдемо понад озеро і підемо далі, далі, і потім понад озеро з того боку і вийдемо, зробимо повний круг. Не знаю, чи буде видно, панове, але ми рака побачили у воді. Ось він, видно? Ось. А рак в нечистій воді жити не буде. Ага. Полює на малька. Тут малька багато рибок плаває. Ось вони. І рак уже хоче когось атакувати. О, клешні розставив. Ага. Дід горбатий. Піймає зараз якогось мальочка.
Де рак?
А во я знімаю, та я камеру тримаю прямо.
Красне?
Угу.
Ось так.
Хоче рибку зловити, зараз зловить.
Зловить. Ось. Кусає щось.
Біля тебе оса.
Я бачу, щось літає.
А ото що?
Він сидів у водорослях, дружина водорослі забрала, і він шукає, де би знов замаскуватися, ніби його нема. <laughs> Добре, бо. Ми вже з другого боку озера, от воно ось тут внизу, може й не видно. Але тут щось таке цікаве побачили, і нема кого спитатися, що це таке. Ось таке з камінчиків, таке як фундамент <laughs> дерев'яний, щось таке повикладуване. І нема в кого спитатися, що це є. Гляньте. <laughs> Його тут дуже багато всякого такого. <laughs>
Може, це якісь алтарі військовим, може.
А що це є? Та навряд ли.
Але би щось написали.
Так, хоч би написали щось, чому то присвячено. <laughs> Син своїм грибом не розстається.
А ну сядь на верхню саму сходинку.
<laughs> Ти фотки робиш?
Так.
Ось таке.
Але вона щось не знаю, що вийде.
Все, друзі, я розузнав. Це діточки, які приїжджають сюди відпочивати. От, складають собі камінчики і загадують своє бажання. От і наш хлопчик теж камінчики собі чуже чіпати не можна, щоб не розрушити чиюсь мрію. І переніс камінчиків собі і тепер складає свою пірамідку таку і буде бажання загадувати. Все, і завершення.
Оба. О, дика класно.
Ну, тебе з шпильом яким класним буде.
<laughs> Сфотографуємо.
Ну.
З його також ще й мусимо фотографію.
Ну, стоп.
Захарко, сиди так, щоб не цикнув, будеш мати на пам'ять собі свою.
Я, друзі, вам розкажу легенду, яка тут існує. Бачите? Синь, а там пише вир. А тепер я віддаляюся. Була така княжна з багацького роду, назвалася Синь, а він був бідний пастух, його звали Вир. І вони покохали один другого. Але батько цієї дівчини був проти, і він дав команду своїм слугам його убити. І його убили десь тут, а княжна про це узнала і приходила оплакувати. Вона плакала, плакала, і так появилося озеро Синьовир. Якщо це навіть і легенда, це дуже гарно. Як мені щойно розповіли місцеві, це було 80, перепрошую, бо сонце якраз, 84-го року, десь із Куби привезли червоне дерево, з нього зробили такий пам'ятник, тобто йому вже 40 років. І на берегу озера Синєвир, ось воно, знаходиться такий пам'ятник. І я добре вгадав, що озеро дуже зміліло. Щойно також людина розповіла, що навесні оцей оглядовий майданчик вдалині, ось, люди стояли на ньому у воді. Тобто навесні озеро було повноводне, а за літній період воно вспіло зміліти, що навіть і оцей острівець появився, на якому навіть наш український державний прапор поставили. Гарно тут дуже. Гарно, відчуття неймовірні. Як кому, а мені дуже подобається. Так, ще раз покажу. Сонечко заважає. Ще раз покажу цей, як від нього цей пам'ятник. Ось. Синь і вир. Ось вона синь, а ось він вир. Ось так. Може, з мене екскурсовод нікудишній, але хотів поділитися. Йдемо далі. Ми пройшли вже навколо озера половину ділянки. Йдемо далі.
Ми йдемо далі. Так, мама, <laughs> не тікай від нас. Все, виключай. Ми вже на третій позиції нашого озера. Ось ми де. Бачите, обійшли його лісочком тим боком. Ось воно вже вдалині. Так. А тепер йдемо далі. По такій лавці чи кладці. Так. Мої гаврики попереду, а тато з камерою ззаді. Йдемо далі. А це один із струмочків, які живлять озеро водичкою. Десь є лісове джерело, і потихеньки поміж ці кущики водичка поступає в озеро. Так. Де ти поліз? <laughs> Оце ми вже на такій відстані від Сині і Віра. Ми вже на цьому боці озера. Так, і погляньте, які тут ліси. А тут такі грибні місця. Тут у грибний сезон, хоч прикро тут до гори, але тут я відчуваю, що грибочки водяться. Тільки зараз, кажуть місцеві, ще гриб не пішов. Дуже тут гарні і з мохом місця, ялиночки дуже гарні. Ось так люди йдуть назустріч. А це наше озеро. І кругом нього ліси, ліси, ліси. Ось так. Ось, друзі, я обійшов навколо озера своєю компанією і прибув на оглядовий майданчик. Ось так. Ось таке озеро з цього ракурсу. Ось воно. Мушу підлаштовуватись під сонце, бо воно якраз на заході і трішки заважає для зйомки. Ну, надіюсь, видно. Все, озером завершили. Обійшли його навколо повністю. Сьогодні буду з вами спілкуватись з прекрасних наших із Карпатських гір.
Та маю я можливість милуватись тим озером, що зветься Синевір. Я дуже хочу цим ділитись з вами. Про нього мріяв все життя своє, бо ще дитиною я чув від мами, що озеро таке в країні є. І ось я тут. Збулась дитинства мрія, навіть рукою в нім похлюпотів, так по обличчі вітерець повіяв і сльозу пустив. Я цього так хотів. Це передати просто неможливо. І слів, мабуть, не вистачить вірші, щоб описати, як же тут красиво, що відчуваєш в серці і в душі. Такий природи подарунок маєм, шалене тут різноманіття фарб. А ми живемо, інколи й не знаєм, що зовсім поруч маєм такий скарб. Тут ліс позаду, спереду і збоку, посередині озера блакить, і відчуваєш неймовірний спокій, душа, здається, в небо полетить. Тут дуже гарно, сюди їдуть люди, усе це Богом створено для нас. Я Синевір ніколи не забуду, захочу ще приїхати й не раз. А он там синочок з мамою. Я казав мені не заважати, щоб я не збився. Та вони мене там чекають. Ось так. Дуже тут, друзі, гарно. Особливо, коли при вході на озеро побачили стенд, на якому написано, що воно знаходиться на висоті, по-моєму, 988 метрів над рівнем моря. Тобто кілометр над рівнем моря майже вгору, вгору, вгору йшли, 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 йшли. І на самій горі знаходиться таке одне із 7 природних чудес України. Також написано при вході на озеро. Організовано тут гарно. Є харчування, є сувеніри купити на пам'ять. Людей йде багато. Сьогодні День Незалежності, до речі, всіх вітаю з святом, дорогі українці.
А ще, друзі, тут на Синєвирі є реабілітаційний центр бурого ведмедя. Повернися до мене, друже. Не хоче. Це молоде. Сказали нам, що це 8 років. Кілограм 200, 250 може мати. Там, каже, далі будете бачити такого кілограм на 600. Тут ще один мемедя. Ось такий, гамці є. Тут вони живуть, як в дикій природі. Це не зоопарк, що в клітці і все. Звичайно, що обгороджено, щоб вони далі до людей не вийшли. Але, як розповідав щойно охоронець, їм тут і зуби провіряють, лікують, і все, і нігті провіряють. Цей ведмідь тут доглянутий, живе навіть довше, ніж в дикій природі. Тут потрапляють, як нам розказували, ті, які були хворими, піймані десь в зоопарках, домучили вже їх голодом, тому подібне чи чимось. Тут їх відновлення проходить. Ось такий ведмедик. Гарно, мені подобається. Ось. І хто скаже, що я за сіткою стою, правда? <laughs> Так, ідемо далі. От моя компанія йде впереді. Тут метрів 200. Ми маємо ще їх зустрічати. Ось наш черговий колега, друзі. Пасеться. Точно як корова. Та. Та, тільки корова мене би не з'їла, а він би в лісі сказав, ходи сюди. Та я куди? Та не спі так добіг тебе, я вже руки навіть не забрав. Та я через сітку. Ось такий черговий мемедьо. Красень. Та, зовсім, панове, цікавіше, ніж в зоопарку. Він тут живе вольним життям. І за ним ще й дивляться. О, а в цього якісь ігри проходять з бревном. Бачите? Знайшов собі якусь дерев'яшку. І гострить зуби. Так, каже моя дружина, він поранений, видно. На обличчі має якісь рани. Ось. І тут відновлять ведмедика і буде собі вже здоровий знов. Тут окрема огорожа у них, меншенька територія. Тут, так ми здогадуємося, що це вже тут карантин ніби. А вже більш виздоровіють, їх відправлять туди на велику територію. Теж огорожену, але там вже живе як в природі.
Так, тут є ще якась інформація на стенді, йдемо почитаємо. Шановні друзі, дякую тому, хто додивився відео до кінця. Я з сім'єю сьогодні трошки більше півдня провели чудово, побували і на озері Синєвир, побували і в реабілітаційному центрі для ведмедів. Завтра підемо поглянути ще й до лісу. Хоча кажуть, що грибів нема, але ми все-таки озброєні. Вже ми під хатою я сів в альтанці, ось, і думаю, ще скажу вам всім до побачення.